Хороший, чуйний, люди його поважали. Людина, що можна сказати за хорошу людину? Хлопці гибнуть на передку, а тут, казалось би, тил, але теж такі втрати. Співчуваю рідним, близьким. З сестрою працюю в одній організації. Скорбую вместе з ними.
Це був наш сусід, він не так давно поселився на нашій вулиці. І немов лучик сонця був, такий він був дуже життєрадісний. І завжди ми дуже раді були дивитися, як вони хату відбудовують, як тут діти його граються. Ну, і завжди він був дуже привітний до всіх нас.
Відповідально.
І відповідальний, слов немає.
Я знав дуже давно, ще до війни ми знайомі були, а потім він був моїм підлеглим, він служив у мене тут у роті охорони у Полтавському ТЦК. Дуже багато друзів було, бачите, скільки людей зібралося сьогодні. Він з усіма, він не було у нього недругів, там, ворогів яких-небудь. Він з усіма знаходить спільну мову, завжди приходить на допомогу. Всі, хто б його що не просив, він завжди, він майстером був на золоті руки, він все, машини ремонтував, ремонти робив тут кругом у всіх і допомагав усім завжди.
Святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, що ніколи не стає, вічно існує.
Коли
Щиро ж благаєте Христа твої, святі мученики, випробуй кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий
Ой, який ти холодненький. Ой, Боже, я ж тебе жду кожен день, моя світочка. Ой, Боже.
несяй воєдиного божества благочесного, прославляємо співами. Радуйся, чистая, що Бога тілом породила на спасіння всіх.